Всім привіт! Мене звати Влада. Я працювала шість років в маркетингу та комунікаціях в наймі. Потім я звільнилась для того, щоб працювати на себе і, власне, працюю на себе, сиджу, кайфую і записую ще відео на YouTube. Вже пройшло майже півроку з моменту, коли я звільнилась з фултайму другий раз. І другий раз я вже пішла, типу, в нікуди. І мені хочеться поділитись своїми п'ятьма головними думками за цей час. Що взагалі може вас очікувати, коли ви звільнитесь з фрілансу, е, ой, з найму, і коли ви перейдете працювати або на фріланс, або працювати на себе. Одразу хочу сказати, що моя кар'єра була дуже насичена, і я не тільки працювала на фултаймі, у мене завжди були якісь додаткові проєкти, side hustle, е, п-, не знаю, якісь відпустку я ходила працювати на фестивалі, після роботи я працювала над своїми проєктами, проводила консультації, розвивала там свій особистий блог. І тому я постійно чимось займалась, і через це мені було насправді досить легко уходити в роботу на себе, тому що я не йшла просто взагалі в нікуди, у мене все одно був якийсь мінімальний план, що я буду робити і на чому я буду заробляти гроші, це зрозуміло. Перша думка, вона не моя, я її почула в Тіктоці, і, в принципі, вона надихнула мене записати це відео, поділитись досвідом роботи на себе. Це думка про те, що коли ви приходите працювати в фултайм, у вас завжди є період онбордингу, у вас завжди є період, коли вам пояснюють, що ви маєте робити на новій позиції. Навіть коли ви переходите з однієї ж позиції на ту саму, але в іншу компанію, вам все одно пояснюють, як функціонує ця компанія, які тут є там правила, як тут комунікувати, що тут відбувається. Ви все одно проходите в будь-якому разі цей період онбордингу, після якого і вам кажуть, типу, чи ви окей, і ви можете сказати, чи вам окей на цьому місці роботи. І ми забуваємо, що це нормально мати період онбордингу, і це нормально влаштувати його для себе в роботі на себе. Тому що вам також треба навчитись менеджити дуже багато різних речей. Ну, як не крути, коли ви працюєте в наймі, все одно за вас вирішуються певні речі. Типу, вам розказують, де як платить податки, наприклад, вам платять гроші двічі на місяць, вам організовують, можливо, якесь робоче місце, дають ноутбук, ще якусь техніку, будь-що, будь-що інше. А тепер ви маєте повністю організувати свою роботу. І коли ви уходите працювати на себе, ну, типу, умовно, ви працювали в ай ті, і ви уходите працювати там психологиною, коучем в особисту практику, або займатися, не знаю, фрілансом особисто, то, звичайно, на вас лягає ще більше різних зобов'язань, типу, ви маєте вести самостійно соціальні мережі, ви маєте самостійно домовлятися з підрядниками, самостійно домовлятися зі своїми клієнтами, видавати їм якісь договори, платити, типу, ну, то, що платити податки, типу, декларації подавати і все інше. І по факту вам треба навчитись реально дуже багатьом речам.
А у нас чомусь є оце очікування, що ми підемо працювати на себе, і все одразу має спрацювати супер-пупер, і одразу ви маєте, не знаю, ідеально багато заробляти, е, рівно через місяць, як ви перейдете в роботу на себе. Я чесно не розумію, чому ця думка не прийшла першу мені в голову, тому що я зрозуміла, що причина, через яку я не так сильно парилась, коли я після першого ходу з найму я звільнилась, попрацювала на себе, а потім я знову пішла в найм. І я зрозуміла, що я не так сильно через це парилась, тому що для мене це також було, ну, типу, ця робота на себе сприймалась як тестовий період. Ну, типу, я звільнилась, я потрапила під скорочення в ай ті-компанії, я вирішила, що я не буду шукати якусь іншу роботу, я умовно піду в нікуди, спробую, як це працювати на себе. Я взяла декілька проєктів, працювала, все окей, і я зрозуміла, що мені треба більше ресурсу, мені треба більше масштабу, ресурсу, грошей на проєктах, якихось проєктів цікавих, людей, всього іншого, і я пішла знову в найм. Тому, власне, тут хочеться також, треба було одразу зробити дисклеймер того, що я не демонізую найм, і я абсолютно окей, працюйте, як вам зручно, зручно не працюйте, <laughs> робіть, що хочете, мені реально все одно. І так само я зі своєї сторони також не демонізую це в тому плані, що я ніколи, ніколи не повернусь в найм. Я не знаю, можливо, повернусь. От, і тому, коли я після цього пробного режиму роботи на себе півроку пішла, попрацювала в наймі, у мене це, типу, не сприймалося як якась поразка, що в мене щось не вийшло, і тому я знову повертаюсь. Ні, я навпаки, я розуміла, чому мені хочеться це зробити, я попрацювала, і я зрозуміла, а, ну окей, це не моє, типу, попередній <laughs> варіант мені подобався більше, і я самостійно звільнилась через п'ять чи шість місяців роботи, і я знову стала на цей шлях роботи на себе, в якому я от зараз уже півроку знаходжусь. Мені здається, що тут основне правило – це просто знизити свої очікування стосовно того, що у вас має вийти абсолютно все, чи ви маєте вийти на свій дохід. Якщо буде так, це прям супер ідеально. І мені би, чесно, хотілося б порадити уходити тільки коли ви знаєте, що ви можете вийти на свій дохід. Про це далі поговоримо. Але мені здається, що дуже дивно очікувати, що воно все запрацює просто супер-пупер, ну, через місяць, через два. Я, наприклад, зараз знаходжусь уже півроку в цьому, і я не можу сказати, що в мене настільки налагоджені процеси, що я прям супер задоволена. Ні, для мене це, чесно, як американські гірки досі. Є, типу, моменти, коли в мене прям дуже багато консультацій, все там іде, якісь проєкти, ще щось, ще щось, і я просто на емоційному пікі, у мене деньги, от це все. А потім я така сиджу, думаю, блін, а що? А якщо я, типу, зараз не вийду, не розкажу про свої послуги, то, напевно, післязавтра мені не буде що їсти, тому що, ну, типу, як? Моя робота, типу, не приносить мені гроші стабільно раз на місяць, як це було в наймі. Я сама маю тепер про це турбуватись. Тому, можливо, я зараз все одно знаходжусь в цьому тестовому режимі, в режимі, коли треба нащупати, коли треба спробувати одне, друге, третє. І класно, коли є можливість це робити. Просто це до того, що, блін, дуже багато людей ідеалізують цю роботу на себе, хоча тут, как би, теж своїх приколів достатньо. Раз ми затронули тему фінансів, то давайте одразу проговоримо. Для мене особисто робота на себе – це дорівнює потенційно вищий дохід, ніж був у мене в наймі. Взагалі, це була моя причина ще звільнитись, коли мене скоротили з ай ті-компанії. Загалом я вже планувала звільнення в той час. І я його планувала чисто через те, що у мене були якісь фріланс-проєкти, і я порахувала, скільки я заробляю на них, типу, скільки коштує моя година, якщо я роблю щось на фрілансі чи проводжу консультацію, і скільки вона коштує у мене в компанії. І зрозуміла, що є якісь бенефіти, є ще щось, але я тоді зрозуміла, що, блін, ну вісім годин сидіти, і ти не всі ці вісім годин щось робиш, ти сидиш на якихось дзвінках, з кимось спілкуєшся, ну, типу, в якихось речах взагалі немає сенсу, і, на жаль, вони є в багатьох корпораціях, і ти просто, типу, маєш підігравати цим правилам, щоб бути правильною людиною в корпорації. І я вже тоді зрозуміла, що для мене однозначно працювати на себе – це мати можливість більше заробляти, але при цьому е, працювати менше. І насправді я це зараз так і відчуваю. Я іноді ставлю собі таймер, іноді я прям рахую, скільки я працюю, особливо якщо це якась там задача, яку я роблю вперше, я зазвичай завжди рахую. Е, і я бачу, що в день я, наприклад, можу працювати три-чотири години, але заробляти так само, як я працювала, як я заробляла до цього в наймі. Тобто працювати значно-значно менше і більше володіти своїм життям. Як я і казала, супроводжувати вас може фінансова нестабільність, і це те, що мене супроводжувало весь цей час, який я знайшла з цього вихід, і насправді мені здається, що це єдина правильна річ, це коли ви ще працюєте в наймі, запланувати те, чим ви будете займатися, коли підете працювати на себе. Ну, це звучить дуже логічно, і треба підготувати цю соломку. Наприклад, якщо ви йдете проводити там коучингові сесії, то ви, ну, підготуйте себе до цього, <laughs> спробуйте вже розповідати людям про те, що ви будете це робити. Візьміть одного-двох клієнтів, затестіть, як це взагалі буде відчуватись. Ну, типу, дуже стресово виходити і знову з самого нуля це починати. Тому що і стресово дуже часто саме через гроші, тому що ти не знаходишся в ситуації, коли в тебе все окей, і ти такий, ну, спробую, вийде, не вийде. А ти в ситуації, коли, блін, треба, щоб в мене вийшло, тому що якщо не вийде, то що, що я буду робити, за що я буду платити за квартиру? Тому Перше, це треба налагодити оцю систему ще до уходу, да, запланувати, як саме ви будете заробляти, що саме вам буде приносити гроші. А друге, вибудувати для себе декілька джерел доходів. Як у мене це працює зараз, у мене є окремо консультації, які я проводжу стосовно соціальних мереж, бо я працювала в маркетингу, у мене є досвід, до мене люди почали звертатися, я така: клас, буду проводити консультації, писати стратегії, все інше. У мене є окремо послуги, які можу надавати, і окремо я ще проводжу лекції. Тобто у мене прям є декілька цих джерел доходів, звідки я можу гроші заробляти і знати, що якесь там джерело доходу буде покривати, наприклад, мені оплату квартири, корму для собак, ще чогось. Загалом про гроші, то у мене дуже змінилось до них ставлення в роботі на себе, тому що в наймі у мене це відчувалось так, що я заробляю багато грошей, але при цьому я дуже багато витрачаю реально на якусь таку фігню, просто тому що це як аналогія того, що ви заїдаєте стрес. І от у мене було так само, я ходила в магазин кожен день, я кожен день купувала реально якийсь бред, типу я їх не відкладала, я не купувала собі якийсь там фенсі крутий одяг, сумки чи ще щось. Я ходила і витрачала гроші реально на якийсь бред. І мені так шкода, що я не купувала якісь книжки, не знаю, просто витрачаєш на якусь їжу, на якісь незрозумілі покупки, просто через те, що ніби момент це тобі робить якийсь хороший настрій, ніби момент те, що ти підеш, витратиш там, не знаю, триста гривень на якусь каву з тістечком чи ще з чимось, в тебе від цього настрій підніметься, і ти будеш це робити декілька разів на тиждень. І зараз я така сижу і думаю, блін, що за фігня? Ну, типу, зараз мені піднімає настрій те, що я просто на вулицю виходжу, чи спортом займаюсь, чи я там просто прокинулась, потягнулась, оце все. І, типу, це мені вже дає настрій. А до цього от я прям дуже сильно помітила, що просто ніби заїдаєш стрес, отак витрачаєш гроші. І тому зараз мені дуже подобається ця система, коли різні джерела доходу покривають різні речі. І я знаю, що, наприклад, я там проведу якусь екстра консультацію, і ці екстра гроші я можу витратити на щось прикольне для себе. Ну, і кількість цих спонтанних покупок стала прям значно-значно менша. Ще одна річ, яку я помітила, і вона для мене прям дуже забавна, бо мені якось знайома переслала допис ще однієї нашої знайомої, знаєте, от це на криску. І така: подивись, що вона робить. І я така дивлюсь, а мені пофіг. І я оце весь останній час себе ловила на цій думці, що мені просто пофіг на те, що роблять якісь інші люди, чи що вони про мене думають. І загалом я просто зрозуміла, що в мене зараз немає якогось такого оточення, яке було на роботі, <laughs> і через яке я могла себе якось не так почувати. Ну, тут два аспекти, типу, перше, це що про мене інші думають, і друге, це що я думаю про інших людей. І мені здається, що коли ти працюєш в корпораціях, дуже часто все одно є ситуація, коли Ти знаходишся в певних рамках. Все одно, навіть якщо колеги, ти на них спеціально не підписуєшся, вони там на тебе не підписуються, вони все одно там знають, чим ти де займаєшся. Все одно є певні обмеження, ти можеш їх відчувати, що в тебе запитають, чи робиш ти це в робочий час, чи ага, запустила якийсь YouTube, подивіться на неї, чи, ну, типу, якісь... Я впевнена, що ви стикались з якимись такими осудженнями, засудженнями зі сторони колег або якогось робочого оточення. І я така, блін, в мене просто цього немає, і я така, клас, я можу робити все, що захочу, і по факту я взагалі не парюсь про думку якихось інших людей. Ну, типу, по-перше, я не знаю, через чи, чию думку мені треба паритися, я не знаю, покажіть мені цю людину, я просто, ну, я не, не можу її собі уявити. А по-друге, це звичайне правило, якщо я е, хочу паритись про думку інших людей, мені треба продовжувати робити те, що я роблю, при цьому париться, і тоді я буду сидіти з грошима. Ну, це, типу, дуже проста істина. Ну, типу, що якщо ви е, будете паритись про чиюсь думку і нічого не робити, ви будете сидіти без денег. Але ви можете щось робити і при цьому паритися, але будь з грошима. Дуже просто. Тому, коли я зрозуміла, що немає чиєїсь іншої думки, яка може на мене вплинути, на те, що я роблю, і так само почало працювати навпаки від мене. Я не дивлюсь на якихось інших людей. Ну, типу, я коли побачила цей допис, який мені подруга перекинула, я така, е, типу, що, що і що я маю сказати? Я маю сказати, що вона молодець, бо вона старається, щось робить. Типу, чому я маю її засуджувати? Не знаю, може, я стала більш якоюсь відкритою до людей, менше якоюсь крискою. Так само це працює з четвертим пунктом, який я назвала синдром самозванця, з яким треба взагалі, ну не то, що поборотися, не знаю, подружитися з якимось самозванцем, з внутрішнім критиком, тому що цьому немає місця, коли ви починаєте працювати на себе. Ну, типу, просто цьому немає місця. Просто попрощайтесь з ним. Тому що чим довше ви будете думати, що вас недостатньо, недостатньо вашої експертності, недостатньо знань, ще недостатньо ви вмієте, знаєте, come on, лучше от это лишатися в наймі і не париться, тому що, ну, тоді буде екстра важко. Або ви з ним працюєте, і це буде важко. Ну, типу, будь-який розвиток, будь-який ріст вас як особистості, вашої експертності, чи просто вас, вашої особистості, він буде важкий. Ніхто не казав, що це буде екстра легко, ну, come on. І тому е, мені здається, що синдром самозванця тільки треба подружитися. Ну, це та сама впевненість, як от з думкою оточуючих. Ти можеш, типу, все одно думати, паритись про те, що тебе недостатньо, ти ще не щось вмієш, але робити при цьому. Оце завжди, типу, найправильніша стратегія – просто щось робити. Блін, навіть от коли до мене приходять на консультацію от по соцмережам, Чесно, я вважаю, що краще ви просто щось будете робити, і потім через місяць, два, три ви подивитесь на якийсь результат. Ви можете робити це без стратегії, без планів, не дивитись на якісь контент-плани, алгоритми, пофіг на все. Просто робіть щось. І ви через три місяці зможете оцінити цей результат. І ви зможете сказати, у вас це спрацювало чи у вас не спрацювало, що конкретно тут працює, що не працює. І так само тут працює це теж. Типу, не думайте, не обдумайте собі, не будуйте якісь там екстра плани. Будьте як в, з навігатором ви їдете. Навігатор вам не каже, що ви повернете зараз направо, через двісті метрів на, наліво, потім ще. Він вам цю інформацію видає поступово. І так само ви в своєму житті маєте рухатись поступово. Зараз повернули направо, окей, подивились, як вам там от направо, там, що ти, не знаю, постік якийсь опублікували про свої дописи. Ага, окей, як мені з моїм синдромом самозванця? Може, трошечки легше. Щось ще треба зробити. Тут уже не дуже зручно, там повернуть наліво мені вже з ним не дуже зручно. А що мені може допомогти? Може, мені зможе допомогти якась менторка, може, мені може допомогти коучинг чи психологія, ну, типу, психолог, до якого я прийду. Може, мені допоможе те, що мені особисто допомогло, це пам'ятати про свої е, виграші, пам'ятати, в чому я вже класна, записувати це. У мене є окремий, ну це прям база, якщо ви працюєте з клієнтами, мати окремий телеграм-канал, де ви е, залишаєте відгуки, ну типу скріните відгуки від людей і пишете, що ви там досягли. І ви завжди просто можете на це опиратись. Ну, тобто знати, що, come on, вас уже достатньо. Не знаю, так, даже з цим, з чатом джі пі ті поговоріть, оце кращий друг тривожника, чат джі пі ті. <laughs> Поговорили, владнали зі своїм синдромом самозванця, отлично, поїхали далі, поїхали далі, що вам там скаже, коли треба повертати. Не планувати, типу, не мати цей горизонт планування, типу, заробити сто тисяч гривень за три дня, тому що, ну, тоді ваш синдром самозванця і внутрішній критик, і хто там іще скажуть, слушай, задача дуже велика, не будемо її делать, тому що дуже страшно. Ні, давайте поступово, поступово. І так само з цим синдромом, але в будь-якому разі вам треба знати, що вам, ну, просто треба від нього відмовитись. Ну, я не знаю, домовтесь у себе в голові про те, що якщо ви вже почали працювати на себе, то вас вже достатньо, ви вже круті, ви вже достатньо класні, щоб самостійно заробляти гроші і самостійно це робити. Бо інакше, ну, типу, це закінчиться тим, що, що знову в найм, работать на дядю. П'ята найкрутіша думка взагалі, е, ну, причина, чому я йшла працювати на себе і чому я не хочу повертатись в найм чи працювати на когось, це якраз те, що я зараз відчуваю повний контроль над своїм життям. Я почала працювати в наймі в двадцять один рік, я пішла працювати в величезну корпорацію, і весь цей час я перекочовувала з <laughs> однієї величезної корпорації в іншу.
Без якихось відпусток, без нічого. І, звичайно, в мене не було відчуття, що я повністю контролюю своє життя. Ну, типу, я контролювала, виходить на роботу чи не виходить. Але не було такого, що... Ну, я прям дуже чітко пам'ятаю, що я виходила на вулицю в будній день після звільнення, і я така, блін, я на вулиці. А якщо хтось дізнається, що я на вулиці, а не сижу в чаті? І в мене це тривало, типу, перший раз я звільнилась, другий раз, ну, по декілька місяців точно. Ну, типу, для мене я виходила на пілатес в обід, і я така, боже, я хожу на пілатес в обід, що відбувається? Ну, типу, для мене це настільки був шок після цам-, цих шести років, що ти отак працюєш з дев'ятої до п'ятої чи до шостої, от весь час, весь час, весь час. Реально, не, ну, я не відчувала тоді с-, якусь свободу, якийсь реальний контроль над життям. Хоча, ну, я розумію, що це не для всіх. У-, комусь так комфортно, комусь комфортно в цій стабільності. Хоча я не вважаю, що це, типу, мені здається, що це ілюзорна стабільність. Ця в-, стабільність може, е, насправді зупинитись в будь-який момент, коли вам скажуть, скажуть, що, типу, ми катаємо, у нас скорочення, і звін-, до побачення, типу, і ваша стабільність на цьому закінчиться. Тому я зрозуміла, що цей контроль над життям, свобода того, що я хочу робити, коли я хочу це робити, е, для мене набагато важливіша, ніж, м, м, напевно, оця стабільність, ніж, напевно, стабільний заробіток грошей, ніж ще щось стабільне. Бо я знаю, що я все одно до цього прийду у час, ну, типу, з-, за якийсь час я все одно до цього прийду, я знаю. Але я не почувала ще себе настільки круто, як оці півроку. Чесно, я почала займатися спортом активно, там три-чотири рази на тиждень я ходжу, займаюся спортом. Я вже розповідала про пілатес, тепер я ще пішла на функціонал, почала худнути, стала, блін, сп-, сп-, спортивна і капець. І я вирішую, що мені робити. От зараз піду з собачкою хантить пасочку, наприклад. Просто в будній день, в три часа дня. Ну так, бо так мені хочеться вийти погуляти з собачкою. Тому, да, це дуже цінно і, напевно, я би не проміня-, я би не хотіла повернутись назад, не звільнятись, не планувати, е, чисто через оце відчуття свободи. І якщо підсумувати, мені дуже хотілося би... У мене є одна думка, з якою мені, от хочеться мені її, блін, дуже багатьом людям вкласти просто в голову, е, це те, що треба освоювати навички, які вам потенційно можуть приносити гроші. Я просто пам'ятаю момент, коли нам сказали про скорочення, і я розуміла, що, ну, типу, окей, типу, у мене є ще там двісті сімдесят навичок, з яких я можу заробляти. А в мене сиділи колеги, які розуміли, що, типу, все, що вони можуть робити, це, типу, та робота, якою ми займались.
І, ну, це сумно. Мені здається, що у вас все одно мають бути якісь додаткові ще навички. Класно, блін, якщо ви випишете список, типа п'ятдесят речей, на яких я можу заробляти, і ви там можете такі скарби у себе знайти, що ви можете навчити людину, не знаю, стоять на голові, і ви з цього можете заробити, що ви можете навчити когось жонглювати, а ви можете писати тексти, а, типу, писати тексти, извините, це там, знаєте, який розброс там, і там прогріви, сценарії, якісь сценарії до відео, е, і ще якісь там, боже, не знаю, копірайтери, райт, ну, тобто там реально дуже великий просто світ. І мені здається, що треба завжди просто розуміти, на чому можна ще додатково заробити, і тоді звільнятись буде не стрьомно, і тоді е, залишатись в роботі на себе буде не стрьомно. І так само в мене працює, тому що я знаю, що окей, якщо я сьогодні не зароблю на консультаціях, чи я не, е, не зароблю, не запущу зараз менторство, то я зароблю на іншій послузі, я вмію відео монтувати. Наприклад, я зароблю на цьому, чи я пишу стратегії, я буду заробляти на цьому, я пишу сценарії, прогріви, я буду на цьому заробляти. Ну, тобто, насправді, коли ви ведете свої особисті блоги, то, чи там експертні блоги, то цих послуг стає ще більше. Навіть коли ви ведете свій блог як психологині, все одно у вас є вже навичка ведення цього блогу. Я знаю, що інші психологині звертаються до таких, хто вже ведуть свої блоги і питають якісь свої поради. І ви можете вже, ну, консультувати прямо зі сторони блогу, тому що ви прям знаходитесь в цій сфері, і ви знаєте, що тут працює, на що там люди реагують, що їм розповідати і все інше. І тому класно от подумати навіть, а що це ще можуть бути за навички, які ви можете монетизувати. Це страшне слово з Інстаграма. Дуже дякую, що ви це відео переглянули, таке спонтанне. Ставте лайки, підписуйтесь. Я бачила, що від мене хтось відписався. Якщо чесно, я слідкую за усіма, і це мене розстроїло. Так що не розстроюйте.